Я пам'ятаю цю стареньку пані. Вона сиділа з яблуком в руці. Це було вперше, може, і востаннє. Сльоза тремтіла на її лиці. Вона сиділа мовчки на вокзалі, когось шукала поглядом сумним і проводжала поїзди удалі, ніби прощалась кожен день із ним. Коли у формі бачила людину, здригалась і промовляла вслід: «Не бачили ви, хлопці, мого сина?» Не бачили. Хоч яблучко візьміть. І перехрестить, поцілує руки. «Та що ви, мамо?» – обійма солдат. «Нема нічого гіршого розлуки. Це ніби сонце бачиш із-за ґрат». А от сьогодні щось її не було. Солдати йшли наплічники важкі. Не витримав хлопчина, як побачив червонобоке яблуко в руці. Його тримала незнайома жінка. «Візьміть, синочки, то від мами вам». Не витримало серце. Обірвалось. Пішла бабуся в Господній храм. Молилася у формах на пероні. Від їх молитви плакав Господь Бог. Червонобоке яблуко в вагоні ділили хлопці мовчки на сімох. Ми знали правду, мамо, знали правду. Пробач, лебідко, просто не змогли. І потяг рушив в дику невідомість, у пекло нескінченної війни.